Деякі погляди українців зазнали серйозних змін за час Великої війни, а деякі майже не змінились. Про це свідчать результати опитування. Згідно з опитуванням, неприйнятнішою умовою миру українці називають утримання лише тієї території, що зараз контролює Україна. Мир такою ціною є абсолютно неприйнятним для шістдесяти відсотків опитуваних. Але дев'ятнадцять відсотків опитуваних такий варіант повністю чи частково влаштував би. Друга за неприйнятністю умовою – це відмова від вступу до Є С. На відмову від членства у НАТО повністю не погоджуються майже половина опитуваних, але двадцять три відсотки готові поступитися членством у НАТО заради миру. На кордони, контрольовані Україною до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, цілком або скоріше погодились шістдесят відсотків українців, але для понад третини українців, тридцять п'ять відсотків, це неприйнятно. Найбільш прийнятним для українців був би варіант із поверненням до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року із Донбасом, із Кримом, які б хотіли бачити б у складі мирної України, а це вісімдесят п'ять відсотків опитуваних. До речі, пишіть в коментарях ваш варіант, а ми рухаємося далі. Українці відповіли, як вони відносяться до переговорів з Ер Еф. Саму ідею переговорів з Росією заради спроби досягти миру підтримують більше половини українців. І майже стільки же підтримували мирні переговори у травні двадцять другого року, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків. Натомість проти переговорів з Росією також досить багато опитуваних, а саме тридцять вісім відсотків. І це також збігається із рівнем травня двадцять другого року, коли проти переговорів були тридцять сім відсотків опитуваних. А найбільший відсотків противників переговорів був у січні двадцять третього року, а саме шістдесят шість відсотків, коли почали говорити про можливість успішного українського контрнаступу. Також, коли закінчиться війна, на думку українців, понад третина, а саме тридцять шість відсотків українців не знають, скільки триватиме війна, а тих, хто вірить у її швидке завершення до півроку, лише вісім відсотків. Практично рівна кількість, а саме по вісімнадцять відсотків вважають, що війна триватиме від одного до двох та від двох до п'яти років. Тобто понад третина очікує, що війна триватиме ще понад рік. Два роки тому, в серпні двадцять другого року, картина була іншою. вісімнадцять відсотків вважали, що війна завершиться впродовж півроку, і стільки ж очікували, що війна триватиме понад рік. До речі, інформацію про події левова частина опитуваних, а саме шістдесят дев'ять відсотків, отримує із соціальних мереж та месенджерів.
Також, чого найбільше бракує українцям? За час війни про погіршення психологічного здоров'я кажуть шістдесят сім відсотків опитуваних, а у понад половини, а саме п'ятдесят вісім відсотків погіршилося фізичне здоров'я. У трьох з п'яти українців, а саме шістдесят один відсоток, зменшилися доходи, а майже чверть втратила роботу. Лише третина, саме тридцять шість відсотків, кажуть, що живуть комфортно або можна жити на ті доходи, що вони отримують. Певні або серйозні матеріальні проблеми мають понад шістдесят відсотків опитуваних. Свій дім втратив кожний десятий опитуваний. За час війни сну не бракувало лише сорок трьом відсоткам опитуваних. Інші називають сон серед того, чого бракує. Другий найбільший дефіцит е, часів війни – це електроенергія. Брак світла в домі періодично відчувають сорок три відсотки українців, а одинадцять відсотків е, сказали, що це постійна проблема. Серед того, чого бракує, також гроші, інтернет та засоби зв'язку, а також водопостачання. Далі українці відповіли, яке майбутнє України вони бачать. Абсолютна більшість українців залишаються оптимістами щодо майбутнього країни. Загалом сімдесят відсотків оцінюють його дуже або скоріше оптимістично. Абсолютна більшість опитуваних, а саме дев'яносто відсотків, як і на початку війни, хоче, аби до дві тисячі тридцятого року Україна була членом Євросоюзу. Найбільша частка, сорок один відсоток, вважає можливим членством України у Є С у період від двох до п'яти років, а от членство у НАТО нині хочуть більше українців, а саме вісімдесят чотири відсотки проти сімдесяти трьох відсотків на початку Великої війни. До сімдесяти одного відсотка зросла і частка тих, хто вважає, що це реально зробити до дві тисячі тридцятого року. сорок один відсоток опитуваних вважає, що вступ України до НАТО відбудеться у наступні два-п'ять років. Рекордна кількість опитуваних, а саме шістдесят сім відсотків, нині визнає важливість того, щоб Україна була повністю демократичною. У травні дев'ятнадцятого року, коли Володимир Зеленський став президентом України, таких було лише сорок чотири відсотки. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.